Вітаю, друзі! Ми на каналі Одеса і Транспорт. З вами Олександр Вельможко, як завжди, і ми зараз розберемося, що відбувалося за останні дві ночі. І дві ночі поспіль, сімнадцятого і шістнадцятого грудня, росіяни атакують Україну дронами-камікадзе. І один з цих ударів прийшовся на Одесу і Одеську область. Розбираємося, що відбувалося. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. І не забувайте залишати свої коментарі. Отже, почнемо з останньої ночі. Вночі сімнадцятого грудня російські окупаційні війська атакували Україну однією крилатою ракетою «Іскандер-К», а також е, керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять, які вони запустили з території Криму та з повітряного простору над окупованою Херсонською областю. Також вони запустили двадцять ударних безпілотників типу «Шахед», які запускали з району Приморсько-Ахтарська на південному березі Азовського моря та з мису Чауда у окупованому Криму, тобто з традиційних точок старту цих безпілотників. До відбиття цього повітряного нападу та інших повітряних нападів були залучені і зенітно-ракетні підрозділи, і мобільні вогневі групи, і інші сили протиповітряної оборони зе ес у та інших сил оборони України. В результаті загалом роботи протиповітряної оборони було збито всі двадцять шахедів та ракету Х п'ятдесят дев'ять, а ракета «Іскандер-К» просто кудись впала і не досягла своєї цілі. Повітряні цілі було знищено у межах Одеської, Херсонської, Запорізької та навіть Хмельницької областей. З цієї кількості дев'ять дронів було збито минулої ночі над Одесою і Одеською областю, і тут було дуже чутно роботу протиповітряної оборони, і ще сім над Херсонською областю. Відповідно, лише чотири дрони знищували над Запорізькою і Хмельницькою областями. Туди вони намагалися долетіти, але не долетіли. В Одесі повітряна атака тривала більш як п'ять годин. Один зі збитих дронів впав на приватний житловий будинок неподалік від Одеси і там здетонував. Вибуховою хвилею було пошкоджено і цей будинок, і будинки, приватні житлові будинки навколо, а також ангар з майном приватної спортивної установи. Виникла масштабна пожежа, яку оперативно ліквідували рятувальники, але, на жаль, загинув один чоловік, який якраз проживав у тому будинку, на який впав збитий дрон. Перед цим у ніч на шістнадцяте грудня позаминулої ночі росіяни випустили на Україну відразу тридцять один ударний безпілотник типу «Шахед». Вони запускали їх з трьох напрямків, це з південного напрямку той самий Приморсько-Ахтарськ, а також з Курської області з району Сеща, це вже з північно-східного напрямку. І ці дрони росіяни спрямували у різні регіони України. Одеська область, Позаминулої ночі опинилися поза цим ударом і повітряної тривоги у нас не оголошували. Загалом сили протиповітряної оборони знищили тридцять шахедів з тридцяти одного у межах Дніпропетровської, Київської, Вінницької, Чернігівської, Сумської, Полтавської, Черкаської, Херсонської, Запорізької, Миколаївської та Хмельницької областей. Це я дав перелік того, який масштаб з географічної точки зору мала ця атака. Ось такі були дві ночі всратих шахедів в Україні. Загалом же офіційна статистика командування повітряних сил України показала, що в період з першого по п'ятнадцяте грудня був запущений росіянами двісті дев'яносто один шахед, з яких збили двісті сорок дев'ять. Тобто протиповітряна оборона загалом працювала з ефективністю вісімдесят п'ять відсотків саме проти дронів. А якщо врахувати до цієї статистики і дві останні ночі або два останніх дні, то ми бачимо, що було запущено триста сорок два дрони, з яких збили двісті дев'яносто дев'ять. І це дає вже трошки інший показник ефективності протиповітряної оборони проти дронів – це вісімдесят вісім відсотків. Більшу частину дронів збивають мобільні вогневі групи, які пересуваються на невеликих пікапах та інших автомобілях, озброєні переносними зенітно-ракетними комплексами типу «Ігла», «Стінгер» та іншими, великокаліберними кулеметами, мають прожектори, тепловізори і іноді радари. Значна частина таких груп оснащується за рахунок волонтерських коштів. Також до оборони від дронів «Камікадзе» застосовуються німецькі самохідні зенітно-артилерійські установки «Гепард» на танковому шасі та аналогічні за призначенням ще радянські старі установки «Шилка», які і ті, і інші досить ефективно відпрацьовують по цим шахедам і знищують їх. І наостанок добра новина, дуже добра новина. Україна запустила у масове виробництво свої ударні дрони, які називаються А К'ю чотириста «Скіф». Ці дрони можуть нести бойове навантаження від тридцяти двох до сімдесяти кілограмів, тобто іноді навіть більше, ніж оці шахеди, які мають сорок-п'ятдесят кілограмів боєголовки. Ці дрони «Скіф» мають дальність до сімсот п'ятдесяти кілометрів, швидкість до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Тобто тут трошки менше дальність, ніж у шахеда, та приблизно така ж сама швидкість. Вони можуть стартувати або з катапульт, або з невеликої короткої злітної смуги, тобто підійде будь-яка ділянка звичайної автодороги.
Як літак. Зовні ці дрони виглядають досить незграбно, але за потенційною ефективністю це приблизно так само, як оці російсько-іранські балалайки, чи навіть краще. А головне, компанія-розробник вже зараз виробляє приблизно сто таких дронів на місяць і має можливості збільшити виробництво до п'ятисот на місяць. А це означає, що росіян чекають дуже довгі, дуже гарячі і дуже неспокійні ночі. На тому і прощаємося, стежимо за ситуацією. До побачення, слава Україні!